Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з маленькою історією про маленьку бджілку Лію. Вона мріяла знайти свою улюблену квітку з найсмачнішим нектаром. Вирушаючи у подорож, бджілка зустрічала різні квіти, але чи знайшла вона ту саму? Давайте всі разом дізнаємося. Сідайте зручно і уважно слухайте історію. У великому зеленому саду жила маленька бджілка на ім'я Лія. Вона була дуже допитливою. Кожного ранку прокидалася з думкою. Сьогодні я знайду найкращу квітку у світі. Кожного ранку вона літала все далі і далі, досліджуючи барвистий чарівний квітковий світ. А може, це троянда? Замислилася Лія і підлетіла до великої червоної троянди. Вона була неймовірно гарна, пелюстки яскраві, аромат ніжний, але стебло вкрите колючками. Мабуть, троянда не моя квітка. Вона гарна, але колюча. Ой, зітхнула Лія і полетіла далі. А може, це ромашка? Замислилася Лія і полетіла далі. Незабаром вона опинилася над великою галявиною, всипаною білими квітами, справжніми ромашками. Лія вибрала саму велику квітку, обережно сіла на її жовту серединку і спробувала нектар. Ти гарна, але нектару в тебе зовсім трішки. А може, це дзвіночок? Замислилася Лія і полетіла до синього дзвіночка, що дрімав в тіні. Але квітка була ще дуже сонна і навіть не прокинувся привітатися. Потім вона вирішила. А може, це І полетіла до вогняної квітки маку, що сяяв у проміннях сонця. Ой, який ти красивий, прошепотіла Лія. Та раптом вітер сильно захитав тонку ніжку мака, і бджілка ледве втрималась в повітрі. Ой, з тобою треба бути дуже обережною, хоч ти і такий гарний, сказала вона собі і полетіла далі. Вона літала над ліліями, над лавандою, над волошками. Її крильця вже ледь тримали в повітрі, а сонце поволі спускалося за обрій. Вона опустилась на м'яку травичку і заплющила очі. Невже я не знайду свою улюблену квітку? Сумно подумала вона. І раптом серед пагорбів Лія побачила велику жовту квітку, що сяяла, мов маленьке сонце, високу, сильну, з широкими пелюстками, соняшник, і підлетіла ближче. Вона обережно схилилася до середини соняшника, торкнулася хоботком нектару, і світ зупинився. Це було не просто солодко. Нектар був густий, мов рідке золото, з теплом сонця і присмаком літа. Він наповнив її душу таким щастям, що вона не втрималася, здійнялася в повітрі, закрутилася у повільному танку і на весь лук закричала.
Я знайшла тебе! Ти найкраща, найсолодша, найулюбленіша квітка в усьому світі.
І в ту мить усе навколо ніби засяяло ще яскравіше. З того дня Лія щоранку прилітала до свого соняшника. І хоча в світі було багато інших квітів, саме соняшник залишився її улюбленим. І коли Лія поверталася до вулика, її зустрічали усмішки та дзижчання подруг бджілок, які слухали історію про справжнє щастя, про квітку, яка стала для Лії найкращою в усьому світі.
Молодці, малята, ви уважно слухали історію. А зараз давайте усі разом відповімо на запитання. Скажіть мені, будь ласка, як звали бджілку, яка шукала свою улюблену квітку? Правильно. Про що мріяла бджілка? Так, які квіти відвідала Лія під час своїх пошуків? Добре. Як називається квітка, яку знайшла бджілка Лія? Добре. А чому саме соняшник став для бджілки Лії особливою квіткою? Молодці, малята, ви уважно слухали цю історію та правильно відповіли на всі мої запитання. Я вам усім кажу до побачення і чекаю вас на наступних з вами цікавих заняттях. Бувайте!